Всім привіт! Приїхав на ремонт ось такий автомобіль Volkswagen Golf 5 2008 року 1.4 TSI. Дуже цікава машинка. Приїхав на заміну ланцюга ГРМ. В принципі, робота не складна була, але є свої нюанси. Про ці нюанси я розкажу трохи пізніше, як я його ремонтував. А зараз хотів би поговорити про саму машину. Volkswagen, зокрема Golf, дуже популярна машина. Дуже схожа на Seat Altea, на якій я вже робив огляд. Єдина їхня різниця — це що стоїть під капотом, і зовнішній вигляд трошки відрізняється. На даному агрегаті стоїть двигун 1.4 TSI з кодом CAXA. Він має 122 кінських сили. Цього цілком достатньо як по місту, так і по трасі. Ну, для такої машини, для своїх потреб цього цілком достатньо. Цей двигун має об'єм 1,4, це бензиновий двигун. Хтось може сказати, що так мало 1,4, ну, мінімум 1,6 переважно всі беруть. Мало, але це не атмосферник, це турбований мотор з турбіною. Хтось може теж сказати, що це проблемні мотори з турбіною. Ну, не зовсім так. Тут дуже простенька турбіна і дуже просто її поміняти, в разі чого, і не дуже вже так і дорого. Ну, тому це не проблема. Ну, машина їсть десь 10 літрів бензину по місту, але дуже потужна. Ну, і дуже легка в обслуговуванні, всі запчастини дуже дешеві. Ну, в принципі, я рекомендую цей двигун. Ну, я б і собі взяв би таку машину. Ну, хороший цей двигун, але є нюанси. На що треба звернути при покупці такого автомобіля? При покупці такого автомобіля от з цим двигуном 1.4 TSI треба звернути увагу на те, як він працює. Ці двигуни дуже тихенько працюють. Маленький об'єм, бензин, вони тихенько працюють. 4 циліндра, тут чугунний блок стоїть. Ну, елементарно, все стандартний двигун Volkswagen. Треба звернути увагу, коли купуєте, як він працює. Якщо він дуже голосно працює, значить на ньому розтягнувся цеп, і в будь-який прекрасний момент він може перескочити, і вам клапана зустрінуться з поршнями, і добрий вечір, ремонт капітальний двигуна.
Тому зверніть увагу на те, як він робить. Якщо робить тихенько, значить спокійно можна купляти. Але знову ж таки, коли ви його купили, все одно раджу найближчим часом все-таки звернутися і купити новий цеп, бажано набір, і замінити його. Тому що, ну, хто знає, скільки там йому лишилось. Взагалі, от коли ви купляєте машину, першим ділом це треба поміняти всі фільтра і поміняти цеп або ремінь. Це саме важливе, що ви маєте зробити. Обов'язково. Всі фільтра, масло, цеп або ремінь поміняти. Обов'язково. Тоді спокійно вже можна їздити. Ну.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
2008 року з двигуном 1.4 TSI. Код двигуна CAXA. Для початку, для того, щоб замінити цеп ГРМ на даному двигуні, вам потрібно купити ось такий набір. В цей набір входить ось такий болт. Він вставляється в двигун, в нижню частину, і блокує коленвал в верхній мертвій точці. Також в цей набір входить ось така заглушечка. От. Заглушка валів. В чому її суть? На цих двох валах, це розпредвали, перший випускний і впускний. На цих валах є такі дирки. От тут, ну, орієнтовно зараз на цьому валі, на випускному дирочка ось тут, а на впускному валі дирочка орієнтовно тут.
І ця заглушка вставляється і блокує, вставляється в ці дві дирки і блокує два розподільчих вала. Коли ми вставляємо заглушку, ну, вали вже не крутяться. Відповідно, ми вставляємо заглушку у вали зверху, а знизу вставляємо той наш болтик чорний для того, щоб зафіксувати коленвал. Відповідно, в даному випадку мотор знаходиться, ну, по меткам, все чітко. Ми зафіксували два розпредвала, зафіксували коленвал, і тільки тоді ми можемо міняти цеп. Також в цей набір входить ось така трубка червона. Вона вставляється на свічний колодязь замість свічки. Спочатку свічку викручуємо і вкручуємо цю трубку. І так само от йде в наборі ось такий мікрометр. Мікрометр часового типу. Що це означає? Для чого він потрібен? От ми вставили цей мікрометр в цю трубку, і відповідно ми маємо доступ до начинки мотора. Для того, щоб вияснити, от поршень рухається вверх-вниз, і коли поршень доходить до самого верху, до самої верхньої точки, нам і потрібен цей інструмент, щоб визначити, знати, коли у нас поршень в самій верхній точці. Коли ми обертаємо двигун, наприклад, вправо крутимо по часовій стрілці, крутимо, крутимо двигун, поршень у нас потрошечки піднімається догори, і оця стрілочка рухається вправо по годинниковій стрілці. І тільки вона зупиняється і починає рухатись назад проти годинникової, в тому місці, де вона зупинилася, в даному випадку от на 80 вона зупинилася, це верхня точка поршня, верхня мертва точка поршня першого циліндра. Так, і тільки тоді ми вже можемо міняти цеп. Щоб поміняти цеп, нам потрібно добратися до самого ГРМа. Для цього треба зняти кришку ГРМа. Для того, щоб зняти цю кришку, в принципі, ну, тут нічого складного. Єдине тут, що може бути складним для новачків, це відкрутити ось цей болт, болт колінвала. Він фіксує шків колінвала.
Якщо у вас є гайковерт, то це просто розплюнути, хвилина часу і болт відкручений. Якщо у вас немає гайковерта, це теж не проблема. Можна просто накинути приводний ремінь на шків колінвала і зафіксувати його, і таким чином відкрутити. Це теж не є проблема, у мене пішло на це орієнтовно 5 хвилин. Коли ви вже зняли кришку, все, вже треба міняти цеп. Але на цьому місці це вже треба більш відповідально до цього підійти, тому що від того буде залежати, як буде працювати машина надалі. Можна серйозно накосячити. В даному випадку я вже цеп поміняв, от він в мене добре натягнутий, ніяких проблем вже немає, все добре. Я вже прокручував неодноразово мотор і всі метки в мене збігаються, розпредвали збігаються, колінвал збігається. Але тут є нюанс по цьому мотору. Зараз мова йде конкретно про мотор CAXA. Цей мотор випускався, скажімо так, ну, в різних модифікаціях. Ну, завжди виробник Volkswagen щось міняє. Але, ну, сама така серйозна зміна у них була. Це вони поміняли сам цеп і поміняли нижню зірочку колінвала. Ось цю зірочку, ось цю, вони в 2008 році поміняли на іншу. По-перше, зірочка була 18 зубчиків для маслонасоса і 18 зубчиків для ГРМа. Що ми маємо тепер? 18 зубчиків для маслонасоса так і лишилось, а для ГРМа 19 зубчиків. Відповідно, цеп нова, вона має на один зуб більше. Все це було добре, якби я це знав попередньо. На даному моторі я цеп міняв вперше. Замовив цеп клієнту ще до того, як він приїхав. Приїхала цеп, приїхала машина, я розібрав. Пробую ставити новий цеп, а в мене нічого не виходить. Я не можу зрозуміти, в чому справа. В принципі, замінити цеп — це не є якась така проблема. Я довго дуже мучився, мучився, поки не знайшов на форумі оцю відповідь, що до 2008 року випускалась одна цеп, після 2008 інша. Тобто по каталогу і перша, і друга підходять, але в реальності не зовсім так. Зараз я покажу.
Ось це у нас нова цеп, це стара. Стара цеп має 65 зубчиків. Ось таких 65. А нова 66. Один зуб різниці. Відповідно, оця цеп старого типу не підходить на нову шестеренку. Тому потрібно от було купити ще окремо ось таку цеп нового типу на 66 зубчиків. Прийшлось шукати окремо. Ну, тут, якщо подивитись, ця цеп навіть ось тут трошки, от трошки вона інша. Тут випирають такі зубчики. А на цьому цепу такого нема. Вони не випирають, вони всередину входять. Ну, кажуть, що якби у цього нового типу цеп краще. Вона не так розтягується. Для того її і придумали. Так. Так що майте на увазі, якщо будете міняти ГРМ на цьому моторі, особисто моя порада замовляти цілий комплект. Тобто і лайнери, і цеп, і новий натягувач. Ну, це якби таке основне. А окрім того, я б радив ще міняти оцю шестеренку. Оцю шестеренку на нову. Відповідно, якщо ви купите комплект, оцю шестеренку і цеп, яка би вам, ну, нового чи старого типу попалась, ви все одно зможете поміняти ГРМ. Це не буде проблема. Бо от я наступив на такі граблі, що замовив тільки цеп, сплайнери і натягувач. Дійдемо до цього моменту, коли ви вже поміняли цеп, поміняли натягувач, лайнери. Що ми робимо далі? Не спішіть все збирати назад. Вам необхідно зняти всі заглушки, нижню і заглушку розпредвалів, і провернути мотор, наприклад, 4 рази і повторити цю процедуру, вставити всі заглушки. Якщо всі заглушки підходять, тоді добре, можна продовжувати. Ще хочу сказати, що для того, щоб поставити нормально цеп, необхідно оці болтики попустити. Якщо ви не міняєте фазорегулятор і цю шестерню, То треба хоча б відкрутити ці болтики, попустити їх. Ось тут цей болтик і цей. Просто відкрутити. Відкрутити і лишити. Потім накинути цеп, вставити натягувач, видірнути чеку. Тоді вже цеп стане так, як йому треба. Після цього треба ці болти закрутити. Для початку ми закручуємо ці болти. Ось цей болтик, це у нас головка на 24. Закручуємо з зусиллям 50 ньютонів. Ось цей болтик, це у нас сплайн М10, здається. Закручуємо на 40 ньютонів. Але уважно, тут різьба протилежна. Тут звичайна права різьба, а тут ліва різьба. Тому коли відкручуємо цей болт, ну, крутимо стандартно в ту сторону. Коли відкручуємо цей, крутимо сюди, в праву сторону, навпаки. Відповідно, потім і закручуємо навпаки. Не забуваємо про це. Добре. Коли вже все зібрали, прокрутили мотор 4 рази, всі метки співпадають. Закручуємо. Тепер ті болти треба дотягнути. Дотягнути на 90 градусів. Цей і цей. Ну, тому що виходить, що на цих шестернях вони стоять на валах без шпонки. І якщо їх погано закрутити, вони вам просто прокрутяться і, ну, фази змістяться. Ну, це проблема. Треба, ну, нормально їх затягнути. Що цей, що цей, з хорошим зусиллям затягнути. Тільки тоді вже можна накидати кришку. Кришку тут теж міняється прокладка. Тут така прокладка стоїть з герметиком. Ту прокладку треба поміняти на нову. На стару прокладку вже кришка не встане, вона буде підтікати. І відповідно треба ще сальник колінвала, він знаходиться в цій кришці, також треба замінити. Ось так працює двигун після заміни цепа. Все чітко працює, рівно, без будь-яких зауважень. Набір цепа купляв ось такі от БГА, типа Англія, але насправді кончений Китай. Не раджу отакий от набір купляти. Із цього набору я використав тільки лайнери. Оце старі лайнери.
Нові поставив звідси. Ну, це просто пластмаса, хай буде. Цеп, я вже казав, що не підійшов. Цеп замовляв оцей Борсе Ханг. Германія. Ну, сумніваюся, що це Германія, теж, напевно, Китай, але якийсь нормальний Китай. Це приїхала, в принципі, така, як оригінальна фольксвагенська. Ну, ця фірма вроді би хороша. Чому я за це кажу, що поганий? Ну, за цеп нічого не можу сказати, вона, в принципі, не така приїхала. Не така, як потрібно. Тому, в принципі, на цеп грішити не буду. Але от натягувач, оцей натягувач, оцей БГА, ну, повна хрінь. Ну, зараз поясню чому. Тому що, ну, натягує він жахливо. В принципі, наскільки я знаю, кажуть, що треба сюди масло заправляти. Хтось таке казав на форумах, що треба заправляти масло і тоді він, типу, буде краще тримати. Але вже міняю не перший цеп і завжди купляв новий натягувач, нічого з ним не робив. Просто діставав чеку і натягував він завжди чітко. Цей натягувач я поставив, ну, звів чеку, прокручую мотор декілька разів, і от сам натягувач, ну, от шток ходить туди-назад, туди-назад. Ну, і відповідно він ходив туди-назад, чик, на зуб перескочила цеп. Ну, потім я знову поставив, знову прокручую мотор, знову він туди-сюди ходить, чик, перескочила цеп. Ну, це геморой. Ну, я зняв цей натягувач, там старий стояв фольксвагенський натягувач, я йому більше довіряю, там він, звісно, вже з маслом був, але там такий натяг, що дуже складно було взагалі натягнути, щоб туди чеку назад ставити. Вот. Тому лишив старий натягувач фольксвагенський. От цієї фірми BGA. Оце, отакий значок. Не знаю за цеп, але натягувач не рекомендую. Ну, може, це просто брак, але, ну, мені прийшов жахливий. Його не можна ставити на машину. Якби я його поставив, склав би все, цеп би перескочив і смисл тої заміни абсолютно ніякого смислу. Ну, от за цю фірму, ну, цеп приїхав хороший. Не знаю, як натягувачі, але, в принципі, цеп приїхав, ну, такий, як фольксвагенський, навіть на вигляд. Тому, ну, вроді би нормально. Сальник колінвала замовляв у цієї фірми Аюса, Іспанія, здається.
Ну, цієї фірми сальники і прокладки ГБЦ замовляю. Ну, болти замовляв ГБЦ. Ну, ще ні разу ця фірма не підвела. От цієї фірми, скільки я раз замовляв, ні разу. Ну, а прокладка кришки ГРМ була Elring. Ну, всі знають, що це хороша фірма. Там ніяких нарікань немає. Ну, в принципі, от і все.